Номер 873. Задачка з зірочкою. Маса першого бідона з олією 43 кг 600 грам. 1/4 маси олії перелили в другий такий самий бідон, після чого маса його стала 16 кг. Скільки олії було в першому бідоні спочатку? Так, записуємо коротко умову. Перший бідон і олія у нас важить 43 кілограми 600 грам. Але ми можемо одразу перевести в грами, це буде 43 600 грамів, бо в одному кілограмі 1000 грамів. Так, далі 1/4 олії перелили в другий бідон. Так. І другий бідон плюс олія та важити 16 тисяч грамів. Так, 16 тисяч грамів та важити в другий бідон. Звідси перелили сюди. Так, 1/4 олії. Важка задачка. Будемо розв'язувати її так, без рівняння або без виразу однієї величини через іншу у нас нічого не вийде. Тому перша дія, пробуємо хоча б щось знайти. Для цього робимо таку, як рівняння. Бидон будемо позначати буквою Б, олію О. Бидон плюс олія. За умовою нам відомо, що важить 43 600 грамів. А в другий бідон перелили 1/4 олії, тому бідон плюс 1/4 олії У нас стали важити 16 тисяч грамів. І ми не знаємо, ні скільки важить один бідон, ми не знаємо. І ми спробуємо щось знайти, скільки важить бідон за допомогою такого рівняння. Давайте виразимо олію з першого рівняння. Якщо бідон плюс олія дорівнює 43 600, то олія, сама олія буде дорівнювати, щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми 43 600 відняти відомий доданок, відняти бідон. Тобто олія в нас буде дорівнювати 43 600 мінус бідон. Правильно, сама олія буде дорівнювати 43 600 мінус маса бідона. Так, тепер замість олії ми будемо у друге рівняння підставляти ось це ось значення. Бідон. Бідон залишаємо бідоном. Щоб у нас було одне невідоме. Бачите, у нас тут і бідон, і олія невідома. А нам треба залишити, щоб було щось одне невідоме. Бідон плюс 1/4 олії. Замість олії в дужечках записуємо 43 600, підставляємо замість олії 43 600 мінус бідон. Так, дорівнює, і далі так само пишемо 16 тисяч. Грами прибираємо, бо ми вирішуємо таке рівняння. Спробуємо розкрити дужки. Бідон додати. Ми будемо множити, тут знак множення стоїть, ми будемо множити число на різницю. І щоб, тут навіть запишу, щоб помножити число на різницю, ми застосуємо розподільний закон множення. Закон множення відносно віднімання. Відносно віднімання. Я нагадаю формулу. Щоб помножити якесь число на різницю чисел, Ми будемо по черзі множити це число на кожен з компонентів віднімання, і так як між ними стоїть дія віднімання, то її і залишимо. Тобто помножимо на кожне з цих чисел і знайдемо їхню різницю. Тому розкриваємо дужки, ми будемо 1 четверту ми помножимо на 43 600 і віднімемо 1 четверту множено на масу банки. Дорівнює 16 тисяч. Так, вже простіше. Що ми можемо тут вирішити? Там, де банки, ми нічого не можемо. Але ми можемо 1 четверту помножити на 43 тисячі 600. Тобто ми повинні знайти 1 четверту від 43 тисячі 600. Для цього ми збоку буду писати обчислення 43 600 повинні поділити на 4. 4 на 4 – 1, мінус 4. Зносимо трійку, трійка не ділиться, зносимо 6, буде 9, 36 мінус 36 буде 0, і тут ще 2 нулі. Ми знайшли це число 10 900. Тепер замість оцього, бо ми це вже порахували, ми пишемо бідон, цілий бідон. Змістимо бідони до бідону. Бідон цілий мінус 1 четверта бідона. І ще додати 10 900 дорівнює 16 тисяч. А тепер дивіться, що у нас виходить. Ось у нас бідони, і тут залишилися числа. Де в нас невідоме? У нас невідоме в першому доданку. Щоб знайти. Ні. Тепер, дивіться, бідон мінус 1 четверта бідона всього. Якщо я тут покажу, ось у нас, наприклад, є множина, яка умовно поділена на 4 рівні частини. І в нас є 1 четверта бідона. Якщо ми від цілого числа віднімемо 1 четверту, то у нас залишиться 1, 2, 3. 3 четвертих бідона. Тобто бідон цілий мінус 1 четверта бідона у нас буде 3 четвертих бідона. Додати 10 900 дорівнює 16 тисяч. 16 тисяч. І тепер у нас невідоме У доданку, щоб знайти невідомий доданок, ми його так і пишемо, 3 четвертих бідона – це не цілий бідон. 3 четвертих бідона дорівнює від суми 16 тисяч, ми повинні відняти відомий доданок 10 900. Тобто 3 четвертих бідона у нас дорівнює, піднімаємо десь себе на чернетці, 16 тисяч мінус 10 900, 0, 0, 1, 5 дорівнює 5100. 5100 це в нас 3 четвертих бідона дорівнює, так? Тобто ми маємо значення дробу, і нам треба знайти число. А в нас є в підручнику правило, щоб знайти число за його дробом, треба значення дробу розділити на чисельник і результат помножити на знаменник. Значення дробу це у нас 5100, поділити на чисельник, навпаки, коли ми знаходимо дріб від числа, ми ділимо на знаменник, а множимо на чисельник. А коли ми знаходимо число за якоюсь відомою частиною дробу, то ми навпаки ділимо на чисельник і множимо на знаменник. І знайдемо ціле число, і воно повинно бути більше, ніж те значення, яке ми ділимо і множимо. Так, 5100 поділити на 3 і помножити на 4. 5100 поділити на 3. 5 на 3 буде 1, мінус 3 буде 2, одиничку зносимо 7. 7 помножити на 3 – 21, мінус 21 – 0, і ще 2 нулі. 1700 і помножити на 4. 1700 ми множимо на 4. 28, 2 запам'ятовуємо, 4 додати 2 – 6. 6800 грамів. Тут вже пишемо пояснення, що це ми знайшли. Це ми знайшли масу цілого бидону. Тобто це маса бідону. Перше є. Нарешті ми щось знайшли. Тепер, знаючи масу бідону і знаючи, що маса бідона і маса олії на 43 600. Чи можемо ми знайти тепер масу олії? Можемо. Ми від 43 600 віднімемо масу бідону. Те, чого нам не вистачало, ми знайшли. 43 600 Мінус 43 600, мінус 6800 буде 0, 0, 16 мінус 8, 8, 12 мінус 6, 6, і тут 3. 36 800 грамів. Це те, що нам треба було знайти. Перевіряємо, скільки олії було в першому бідоні спочатку. Спочатку було 36 800 грамів. Але зробимо перевірку. Як ми зробимо перевірку? Ми знаємо, що четверту частину перелили в другий бідон і повинно у нас вийти 16 тисяч. Тобто, перевірка. Я так і напишу. Бо задача складна, треба перевірити. Перевірка. Ми 1 четверту, значить, знаходимо від 36 800 1 четверту, ділимо на 4. Дорівнює. 36 поділити на 4 буде 9. І 8 поділити на 4 буде 8 поділити на 4 буде 2. 2 нулі. Це в нас вийшло грамів. Це те, що перелили в другий бідон. Лили в другий бідон. А так як маса другого бідону, як і першого, 6800, додати 9200, у нас повинно вийти 16 тисяч. 800 додати 200 тисяч і 15 тисяч, виходить 16 тисяч грамів. Значить, ми вирішили задачу правильно. Можемо записати відповідь. Відповідь. Читаємо ще раз. Питання задачі. Скільки олії було в першому бідоні спочатку? Скільки? Так, 36 800 грамів олії було в першому бідоні спочатку. Ну, 3800 можна перевести в кілограми, це 36 кілограмів 800 грам олії. Все.